Увага, інвестори в нерухомість! Зараз розкажу без води топовий інсайт, як заробляти на інвестиціях в нерухомість дуже швидко, без ризиків. Так от, вам потрібно знати ринок, визначити для себе об'єкти, які вас цікавлять. Це можуть конкретно мають бути будівництво багатоквартирного будинку, яке почалося 1,5-2 роки тому. Ідея в тому, що люди, які інвестували в це будівництво, інвестори приватні, 1,5 роки тому, зараз, якщо вони виплатили там 30%, які їм потрібно було по контракту, зараз мають закрити фінальний платіж. Часто це 60-70%, часто це вони розраховували на кредитні гроші, і буває таке, що змінюється в них ситуація. Так от, щоб не втратити 30%, які вони вже інвестували в цю квартиру, у них який вихід? У них вихід зробити переуступку прав. І ціна, по якій вони готові зробити переуступку, буває півторарічної давнини. Тобто в них піджимають терміни, забудовник їм каже: закривайте фінальний платіж, їм потрібно швидко щось робити, тому що там ним забудовник дає там 2-3 місяці, ну 4 місяці, потім забудовник іде в суд і забирає в них через порушення умов договору цей інвестиційний, те, що вони проінвестували. Тому вони шукають швидко, кому передати цю квартиру, переуступити права. В такому випадку інвестор заходить, викуповує ці права, вступає в право власності і потім за 3-4 місяці продає цю квартиру з дуже гарною націнкою, тому що, по-перше, подвійний ефект: нерухомість здорожчала від стадії готовності, і, по-друге, ви вже можете показувати квартиру, там зазвичай вже можна робити перегляди і продавати не мрію, а вже фактичне.